Ну, ось так трошки пройшлася по городу. Зібрала помідорок. Тут ось і червоні великі, і рожеві, і жовті. І ось в цьому році посадила ведмежу лапу. Така та лапа завбільшки вродила. А ще кавунчик перший раз в цьому році попробуємо, який він вродився. Трохи цвітної капусти. Ну, ці помідори, може, підуть на продаж. Ці теж. А ці ось де дрібненькі підуть на томат, а ці ще на долешку. Картопельки трошки вкопала. Це така дуже схожа на гренаду. Купувала її в магазині без назви, написана картопля. Огірки китайське диво, трошки перчику, трошки кольорової капусти. А це помідори гарні, але порепані. Ну, чи холодні, їх потроху рве. А там Анатолій Іванович, мабуть, миє Юпітер. А ну.
Оце наш Юпітер. Вже дозрів. Їсти можна, дуже ароматний, солодкий, без кісточок. Кишмиш Юпітер.
Ага, тільки погано, що кущ ще молодий, ще не дуже багато на ньому ягід.
Ну, та є же ж норми, які можна оставляти, а є багато теж не можна, бо буде перегрузка кущів.
Ага. Перегрузка куща. Добре. Ну що, як вам урожай? Помідорок є що везти в город?
О!
<laughs> Трохи народило. Топчешся, топчешся. Так що хоч результат якийсь є. Так що домашнім супермаркетом задоволені.